Дорога Христова Церква, з глибини сердець наших віддамо Господу Ісусу Христу славу. Слава Ісусу Христу! Дійсно, як ми заспівали цей псалом, що Бог – це наша допомога, наша надія, твердиня наша, той, до кого ми можемо прийти в будь-який момент нашого життя, в будь-яких обставинах і бути твердими, що Бог з нами і нам допоможе. Мене звати Андрій, ми з сім'єю буквально третій тиждень в Америці і дуже раді бути в вашій церкві. І так само дякую братам церкви, дякую кожному за честь служити словом, тому що не для гарного слова, але дійсно служити словом, проповідувати – це велика честь. Коли ми їхали з України, разом з нами так само виїжджали ще декілька сімей, і ми так разом збиралися, обговорювали різні моменти, різні процеси перетину кордону і того, як хто взагалі бачить цю ситуацію виїзду з України. І деякі з моїх друзів говорили про те, про що вони шкодують, залишаючи Україну. От. І дехто говорив, що буде шкодувати за машиною, що її доведеться продати. Дехто говорив, от будував дім, стільки вклав, і треба тепер залишити, виїжджати в іншу країну, в інше місце. І я, знаєте, коли чув їхні відповіді, я аналізував своє серце, про що буду шкодувати я. І заглянувши всередину, я молився і спостеріг, що я дуже сильно ціную стосунками з людьми. І найбільше, про що журиться моє серце зараз, коли я далеко від дому, це про людей, про втрачені стосунки, про ті стосунки, які сталися тепер на відстані. Ті люди, які вкладали в мене, ті люди, в яких я вкладав, тепер вони далеко. І це нормально, і це правильно є, коли ми як церква, коли ми як віруючі люди, ми цінуємо не просто матеріальними благами, але ми цінуємо стосунками, цінуємо відносинами. Тому що люди – це ті, хто близько до нашого серця, яким ми можемо довіряти, яким ми можемо відкривати наші серця і мати спільність. Слово Божого ми дізнаємося про одну особистість, яка прийшла на цю землю після смерті Ісуса Христа. Це Дух Святий. Стосунки з яким для кожного християнина мають бути набагато більшими, важливішими і значнішими, ніж стосунки з будь-якою людиною. Ми отримали безцінний дар – хрещення Святим Духом, запечатання Святим Духом, ведення Святим Духом, відкриття Святого Духа, яке ми маємо в нашому житті. І порою віруюча людина на своєму життєвому шляху втрачає ці відносини з Святим Духом. Ті хороші, теплі, палкі відносини, які багато хто, можливо, мав на початку християнського життя. Апостол Павло, він доволі багато пише в своїх посланнях про Святого Духа. І церквам він пише певні застереження, що робити і що не робити з Святим Духом, з відносинами з ним. Я хотів би поділитися трьома думками, трьома текстами, що ж нам залишив апостол Павло, як ми маємо чинити в нашому християнському житті, коли мова йде про стосунки з Духом Святим. Зверну нашу увагу до Божого Слова, перший текст, який буду читати, Я вірю, він відомий всім нам. Це лист Павла до Ефеської церкви, 4 розділ, з 28 вірша і нижче написані такі слова. Ефесян 4, 28 написано. «Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взята від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Такий лист Павло пише до церкви. Як сильно би нам хотілося, як сильно би хотілося мені, щоб ці слова були звернені до невіруючих людей. Проте, на жаль, ці слова Павло пише до церкви, до великої, потужної і сильної церкви в Ефесі. Чомусь була причина, по якій Павло пише цим людям: хто крав, нехай не краде. Значить, в церкві були такі певні прояви. Він каже, не кричіть, гнів, не гнівайтеся, нехай гнів буде від вас забраний. І я хотів би нагадати, що це ті самі люди, яким в першому розділі листа до Ефесян Павло пише: ви посаджені з Христом на небесних місцях, ви воскресли з Христом. Це ті самі люди, яким Павло пише, спасені ви благодаттю. Це церква. І важлива річ, яку апостол Павло тут підкреслює, пізніше він в 5 розділі так само говорить про сповнення Святим Духом, він каже 30-м віршем: «Не засмучуйте Духа Святого Божого». Вище і нижче він перечислює, перелічує певні речі, які засмучують Святого Духа. Я не знаю, чи ви зауважували, але жодна з цих речей вона не відноситься до Святого Духа. Не йде мова про крик, про гнів на Святого Духа. Мова йде про людей, про наших ближніх, про тих, з ким ми живемо. Я не знаю, чи ви про це задумувалися, але наші відносини з ближніми, наше ставлення, слова, думки, емоції, які ми маємо до нашого брата чи сестри, вони прямо впливають на наші стосунки з Святим Духом. Порою ми собі в голові думаємо, мої стосунки з Богом ось тут, моя молитва, моя десятина, моє служіння Богові тут, а стосунки з людьми зовсім іншій стороні. Но в цьому листі Павло каже, що це одне і те ж. Твої стосунки з людьми, вони будуть прямо впливати на те, чи ти засмутиш Духа Святого, чи не засмутиш. І на превеликий жаль, сьогодні в багатьох церквах є люди, які засмутили Святого Духа своїм неправильним відношенням до інших людей.
Коли вони в серці допустили гнів, подратування, як цей перелік є, лайку, негарні слова, крадіжку, велику чи малу. І ми розуміємо, що, на превеликий жаль, це стосується і церкви не лише в Ефесі 2000 років назад, але те саме стосується і церкви сьогодні. Будьмо обережні, дорога церква, будьмо уважні, тому що той самий заклик, який лунав до цієї церкви, він сьогодні і лунає до нас. Не засмучуємо Святого Духа. Наступний текст Божого Слова апостол Павло пише до церкви в Солуні. Так само, я вірю, це відомий текст, відоме місце для нас. 1 Солунян, 5 розділ, зачитаю з 17 вірша. 1 Солунян 5, 17 написано. «Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючись, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді». Як ми могли зауважити, другий термін, який вживає апостол Павло, в Ефесян він каже «не засмучуйте», і тут він говорить «не вгашайте Святого Духа». Про що йде мова? В контексті наступним віршем він говорить «не гордуйте пророцтвами». І ми можемо сказати, що мова йде про вгашення Духа в публічному зібранні, в публічному служінні. Можливо, церква, якій пише Павло листа, церква в Солунях, можливо, вони грішили цим. Можливо, коли в зібранні відбувалася дія Святого Духа, коли лунало пророцтво, коли було видіння, коли була молитва або ж коли лунала проповідь, люди собі сиділи і думали, та це не Дух Святий, а це не Бог. Бог не може так діяти. Я краще знаю, як може Бог, а як Бог не може. Можливо. І ми бачимо в цій церкві Павло її так само застерігає: Духа не вгашайте. Дорога церква, ми можемо вгашувати Духа Святого в загальному зібранні, в нашому серці, коли ми даємо свою власну оцінку тому, що відбувається, і кажемо, це Бог, а це не Бог. Дух Святий, який в нас, який порівнюється до вогню, він вгашується, і його дія стає не такою явною, не такою очевидною і не такою сильною. Крім того, ми можемо вгашувати дію Святого Духа всередині нас самих. Я знаю, що особливо віруючих людей, які тільки-тільки покаялися, дуже яскраво видно цей момент, коли ні звідки приходить бажання молитися. Людина може їхати в машині, може працювати, і приходить бажання стати на коліна і молитися. Молитися духом, молитися за конкретну людину, приходить бажання. Буває бажання комусь сказати слово Євангелії, сказати комусь слово потіхи, і це так само бажання, народжене Духом Святим. Буває бажання, коли Бог кличе до слова. Є моменти, коли ми самі себе дисциплінуємо, і ми розуміємо, мені треба молитися, не хочеться, тіло не хоче, але я себе дисципліную, я читаю, я молюся, я йду проповідувати, я служу. А бувають моменти, коли щось горить в серці, Коли Бог кличе наше серце як церкву до того чи іншого служіння. І на превеликий жаль, так само віруючі люди відкладають оце побудження. Кажуть, пізніше, зараз не час, а я пізніше це зроблю. І таким чином ми вгашуємо дію Святого Духа, цей вогонь Святого Духа не просто в зібранні, але в нас самих. І це велика і велика трагедія, я би так сказав. Тому що той вогонь, який в нас запалав, ми маємо його підтримувати. Я пригадую одне свідчення, яке так запало мені в серце. Один пастор свідчив. Після важкого робочого дня і так само після служіння він повертався додому. Повертався додому дуже пізно, це був ранок. І він каже, я їду за кермом, і я відчуваю, що я засинаю. Каже, я один раз схопив обочину, другий раз схопив обочину, вже і б'ю себе, і музику включаю, і стараюся молитися, щоби не заснути. Нічого не виходить. Хочу спати дуже сильно. Він каже, і в один момент, коли я їхав, я заснув. Я заснув. Він каже, прийшов до себе я, коли заїхав на свій двір вдома. Каже, я заїхав, я прийшов до себе, і я не зрозумів, що сталося. Як я з хайвею заїхав додому. Він каже, я збентежений, приходжу додому, заходжу в спальню, додому, де він жив. Він каже, моя дружина вже не спала, що було дивно. Перше питання, вона каже, як ти? Він каже, я не знаю, чи ти повіриш мені, але я їхав за кермом, я заснув. Я прийшов до себе вже тут вдома. Вона каже, в 4:30 ранку я проснулася, і в мене прийшло бажання в серце молитися за тебе. Я не знаю чому, але до того моменту, поки я не почула, що машина заїхала в двір, я стояла на колінах, я молилася за тебе. Він каже, я коли засинав, я приблизно бачив, що це була 4:30. В той самий день, в той самий момент, в ту саму годину, коли вона почула цей поклик, він був в небезпеці. Дорога церква, правда добре, що вона відгукнулася. Правда добре, що вона не вгасила те бажання, яке прийшло в її серце. А якби вгасила? А якби сказала, що за думки лізуть? Краще посплю, краще відпочину. Але вона пильнувала, молилася за свого чоловіка. Як багато, дорога церква, приходить в наше серце бажання молитися за когось, молитися порою духом. І ми не знаємо причину, чому, хто в небезпеці, за що конкретно треба ходатайствувати і заступатися. Дорогі мої, але Бог знає. Писання каже, не вгашайте духа, не будьмо зверхніми, всезнаючими, зарозумілими тут в зібранні. Не даваймо ярликів тому, що ми можемо не розуміти. І так само не вгашуємо Духа Святого в нас, коли Він кличе. Коли Він кличе. І останній заклик, який робить апостол Павло, він написаний вже до Тимофія. Це заклик вже не до церкви, а це заклик особисто до нього. Другий лист апостола Павла до Тимофія, перший розділ з 6 вірша і нижче. Написані такі слова. 2 Тимофія 1:6.
З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Коли ми досліджуємо контекст, ми розуміємо, що мова йде про дар Святого Духа, про хрещення Духом Святим. Коли апостол Павло молився за Тимофія, він щось отримав через цю молитву. І Павло, пишучи вже другий лист, він каже: я тобі нагадую, розігрівай. Ми читали в листі до Солунян, де сказано «не вгашай». Тимофію Павло пише «розігрівай». Один приклад, одна порада, це можна дуже багато говорити, як можна розігрівати Духа Святого, як можна розігрівати дар Святого Духа. Коли ми читаємо Старий Заповіт, є одна історія, написана про Іллю і пророків Ваала і Астарти. Ми читаємо про угоду, яку уклав Ілля з ними. Я думаю, ми пам'ятаємо, він сказав, що давайте принесемо жертву. І вогонь, який зійде на жертву, на чию жертву зійде вогонь, це буде означати, що той і Бог, чи Ваал, чи Господь Бог Ізраїля. І пророки Ваала, вони так і роблять, вони приносять жертву, вони танцюють, вони роблять різні свої ритуали, різну свою таку релігійну обрядову річ, но вогонь не сходить. І коли настає черга Іллі, він робить багато цікавих речей. Перше, що він робить, він відновлює жертвенника. Жертвенник був зруйнований, він був розбитий. Перше, що робить Ілля, він відбудовує жертвенник, на якому має приноситися жертва. Далі він приносить теля відгодоване. Я хотів би нагадати, що в той час 3,5 роки в Ізраїлі була посуха, не було дощу. Як ви думаєте, важко втримати при житті таку велику худобу, коли нема трави, коли нема дощу? Дуже і дуже важко. Це була ціна. Це була велика ціна. Ілля каже, принесіть в жертву. Вони закололи цю худобу, цю тварину. І далі Ілля каже ще більше. Каже, вилийте воду. Один раз, другий раз, третій раз. І ми коли читаємо, коли ми дивимося зі сторони на все, що робить Ілля, виникає питання: Ілля, нащо? Для чого приносити раз жертву? Для чого лити воду? Хіба не можна просто помолитися? Та навіть без жертви. Навіть без жертви. Виявляється, не можна. Виявляється, без жертви не можна. І коли ми читаємо Писання, ми не один раз зустрічаємо, що Бог бачить жертву людини. Бог бачить серце, яке готове пожертвувати тим, що йому дороге. Ілля каже, принесіть жертву, вилийте воду. Вода була тоді цінніша за золото, коли 3,5 роки немає дощу. Він каже, вилийте, це для Господа. Вилийте, це для Господа. Деякий час назад, декілька років тому, я був на одному служінні. Служіння було молитви за хрещення Духом Святим. Я був в команді людей, які допомагали молитися за молодь, переважно це було в молодіжному таборі. Я пам'ятаю, в один день відбулося два такі цікаві свідчення, дві такі цікаві історії. Я помітив одного хлопця, який стояв, молився.
Я хотів йому якось допомогти, підійшов до нього, задаю йому питання. Кажу, чи ти відчуваєш, що Бог близько до тебе? Він каже, так. Я кажу, чи ти відчуваєш, можливо, що є якийсь тягар в серці, якась перешкода, яка не дає тобі наповнитись Духом Святим? Він каже, є. Я кажу, і ти конкретно знаєш, яка? Він каже, так. Я кажу, чи готовий ти зараз це залишити? Він каже, готовий. Я був молодий, я не знав, що йому конкретно сказати. Я кажу, ось там стоять пастори, служителі, іди на сповідь. Іди на сповідь. Він зразу послухався, встав в чергу, постояв в черзі на сповідь, посповідався. Я встав збоку, молився за інших людей, дивлюся за ним. Проходить хвилина часу. Він вернувся від цих братів, він став, підняв високо руки, я дивлюся, молиться на мовах. Я думаю, хвилина пройшла, як? Я підходжу до нього, чую, дійсно, Бог хрестив Духом Святим. Людина знала конкретно, що не так. Вона сказала, я готова це залишити, я готова це пожертвувати заради Господа. Бог це побачив, і ми читали історію про Іллю, і Бог вилив вогонь. Бог вилив вогонь на жертву. В той самий день, буквально після нього, я такий запалений, думаю, вау, слава Богу, як Бог діє. Я дивлюся, інший хлопець так само стоїть, молиться. Він стояв, молився в такій позиції, так схилено голову. Біля нього стояв його друг і молився за нього дуже ревно, аж підстрибував. Так хотів сильно, щоб його друг отримав хрещення. Я підійшов до цього хлопця і задаю йому ті самі питання. Кажу, чи ти відчуваєш, що Бог близько до тебе? Він каже, так. Я кажу, може є щось, що ти знаєш, що Богові не любить, не годне? Він каже, є. Я кажу, ти конкретно знаєш, що це? Він каже, так. Я кажу, чи готовий ти зараз це залишити? Він каже, ні. І я був вражений. Я не знав, як реагувати правильно, тому що попередня історія з цим першим хлопцем, він відразу сказав, готовий залишити. І цей каже, ні, і я дивлюсь на цього його друга, і цей друг аж зупинився молитися і думає, як так? А на що ж ми тоді на молитву прийшли? І порою, дорога церква, в нашому житті бувають такі речі. Ми приходимо до Бога, ми щось просимо, ми кличемо в небо, але ми самі знаємо, що Богові не любить. І ми десь самі розуміємо, що ти прийшов на цю молитву, в тебе гріх в серці. І ти не готовий його залишити, ти бажаєш, щоб Бог тебе духом хрестив. Такого не буде. З Богом такі ігри не проходять. І так і до кінця служіння цей хлопець не був хрещений Духом Святим. Я не знаю, чи під час цього з'їзду він отримав це хрещення, хай би так було. Але Павло пише до Тимофія: розігрівай Божого дара. Один з уроків, одна з порад, яку ми можемо взяти з Божого Слова, як розігрівати Духа Святого, це принести в жертву те, що Богові не любе. Попрощатися з цим. І Писання каже, тоді зійде вогонь.
Дорога церква, як я й говорив, Дух Святий, Він займає центральне зараз місце в церкві, в нашому житті. І апостол Павло багато писав про Духа Святого. Перший заклик, який ми читали, не засмучуємо Святого Духа. Ми можемо засмутити його нашими відносинами, стосунками з людьми, коли ми ведемо себе негідно. Ми можемо думати, що це лише я і люди, але відносини з людьми – це так само ти і Бог. Друге, ми читали в листі до Солунян, було написано «не вгашайте Духа». І ми можемо вгасити його, коли ми даємо свою власну оцінку тут в зібранні, або ж коли ми не відгукуємося на його поклик, який палає в нашому серці. І, на превеликий жаль, цей вогонь може вгаснути, і багатьох вже згас. І останнє ми читали, як розігрівати. Павло пише до служителя, до пастора, до Тимофія: розігрівай. І ми розуміємо, розігрівати можна тоді, коли ти згіден, згодний принести щось в жертву, коли знаєш і розумієш, що Богові не вгодне. Я закликаю нас зараз до молитви, щоб, схиливши коліна, ми молилися. Якщо хтось вгасив, засмутив Святого Духа, зараз прийдімо до Бога в молитві. І, можливо, ми знаємо ті речі, які Богові не любі, які Богові не подобаються. Скажімо: Господь, я готовий пожертвувати. Заради Тебе я готовий віддати. Бог завжди бачить жертву. І на жертву завжди прийде Божий вогонь.